Як тебе не любити, Києве мій?
Доброго дня! Ми представляємо Радіо Київ та проєкт «200 віршів від киян до 200-річчя Кобзаря», в якому звичайні перехожі будуть вшановувати пам'ять великого поета.
Україна, Україно, ненько моя ненько, як згадаю тебе краю, заплаче серденько.
Я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю.
Добре жить тому, чия душа і дума добре навчилася любить. Не раз такому любо стане, не раз барвінком зацвіте. Отак, бува, в темну яму святає сонечко загляне. І в темній ямі, як на те, зелена травка поросте.
Садок вишневий коло хати. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Свою Украину любить, любить ее во время люте, в останню тяжкую минуту за нею Господа молить.
Києве мій.
Радіо Київ 98 FM.